Дивіться, у мене, як завжди, колір, колір під квіти і під колір ароматів.
Карамель
Карамель Каскад, аромат Minya, аромат Desember Vanilla і аромат Khair. Новиночки по п'ятнадцять мілілітрів. Аромат Desember Vanilla дуже цікавий, гарний на старті. Алкогольний, солоденький. Цей аромат не стільки про ваніль, скільки, друзі, про деревину. Деревину таку непросту, деревину трошки алкоголь, друзі, гарну, деревину підкрашену ваніллю.
алкогольну.
Якщо це ваніль, то це більше все ж таки така стручкова, да, ванільна орхідея. Деревина пухнаста, приємна, певною мірою звучить так, як звучать аромати ближче до бази деякі. Теплий, трошки пряний, деревний. До бази поступово ця деревина залишається таким амбродеревинним, теплим, пряним, солоденько-ванільним, з легкою такою терпкістю чи гірчинкою зелені акордом. Я думаю, він дуже класний для кінця лютого. Цікаво, як вона взагалі буде звучати літом.